На Волині на основну сесію національного мультипредметного тесту цього року зареєструвалося орієнтовно 11 тисяч випускників, розповіла завідувачка Центру ЗНО та моніторингових досліджень Волинського інституту післядипломної педагогічної освіти Алла Корнейко під час прес-конференції «Готовність до проведення НМТ-2024».
Це набагато більше, ніж в минулому році, на 1000 учасників, і зрозуміло, що це викликало потребу створювати нові, відкривати нові округи тестування і нові пункти. Округи тестування цьогоріч ми маємо 11. Це, як правило, колишні райцентри. Це такі населені пункти, де логістично зручно нашим учасникам до пункту тестування дістатися.
З її слів, цього року кількість пунктів тестування зросла з 25 до 38.
Допуск до пункту тестування розпочнеться о 9:30 і закінчуватиметься о 9:50. В кожній аудиторії є інструктор і старший інструктор за умови, що тестування проходить понад 11 чоловік. В пункті тестування є відповідальний за пункт тестування, є помічник відповідального, який безпосередньо відповідає за технічну складову. Ну і, зрозуміло, будуть чергові. В пунктах, де є учасники з особливими освітніми потребами, будуть працювати медичні працівники.
Як розповіла Суспільному директорка Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти Лариса Середяк, цього року у правилах проведення НМТ відбулися деякі зміни.
Цього року кожен учасник буде здавати 4 предмети. Два попередніх роки було 3 предмети. Але з цих 4 3 є обов'язковими – українська мова, математика, історія України. І четвертий предмет – той, який учасник готувався, знає найкраще, який потрібен для вступу до закладів вищої освіти. Минулий рік в період основної сесії працювали групи 3 години до обіду, 3 години після обіду. Цього року будуть тільки працювати 4 години 20 хвилин перерва. І це дає можливість, коли буде повітряна тривога, всі мають перебувати в укриттях, тому що безпека насамперед, але повернувшись в аудиторії, учасники продовжать свою роботу, не дивлячись на годину, півтора чи 2 години перебування в укритті.
З її слів, цього року на всіх пунктах тестування будуть задіяні працівники Державної служби охорони.
З металодетекторами будуть оглядати учасників на предмет наявності в них мобільних телефонів чи якихось заборонених приладів. Буде вестися відеоспостереження спеціальними людьми для того, щоб забезпечити рівні умови виконання тестових завдань.